Зробили підключення трьохфазного інвертора Deye на дванадцять кіловат і розмістили його у шкафу. І дивіться, як у нас чудово вийшло. Тинь. Опа! І дивіться, тут у нас є, хто переживає, що він буде перегріватися. У нас тут є вентиляційна решітка, це для того, щоб гаряче повітря виходило, тому що цей інвертор, він йде з пасивним охолодженням. Поставили інвертор трьохфазний на дванадцять кіловат, підключили дві акумуляторні батареї на десять кіловат, кожна по п'ять кіловат, і також підключили, тут у нас стоїть А В Р на генератор. Єдине, що треба буде ще поміняти генератор з однофазного на трьохфазний. От, у нас е, живлення йде після стабілізаторів Quant. До речі, дуже рекомендую, тому що можна подивитися, що на вході у нас сто вісімдесят дев'ять вольт сто дев'яносто. Але, але у нас тут було сто шістдесят. За рахунок того, що інвертор, якщо ми подивимось, він е, споживає, виходить, навантаження йде на кожну фазу рівномірно. Він по один і шість кіловат він розподіляє навантаження, тому і перекос фаз тут став набагато менше, тому що ми рівномірно нагрузили все наше навантаження, яке знаходиться в будинку. І таким чином у нас просадка напруги зменшилась, тобто ми покращили е, загальну ситуацію на всьому комплексі. Якщо б всі сусіди поставили такі трьохфазні інвертора, то тоді би е, ситуація з напругою нормалізувалась би. А також перевага цього інвертора в тому, що якщо нам буде не вистачати потужності від мережі, якщо у вас обмеження стоїть п'ять кіловат, то цей інвертор остальні сім кіловат може ще взяти з акумуляторних батарей. Ну, тут у нас виходить приблизно п'ять, да. Тому що у нас на цей дванадцятикіловатний інвертор ми поставили всього дві батареї на сто ампер загальної потужності. От. Але перед цим ми ще поставили енергомонітор і перевірили загальне споживання по будинку, тому і вибрали саме цю модель. От. Тому звертайтеся до професіоналів, з нами будувати легко.